Друзі, вітаю! Я Єлена Тимків і ви на моєму рукодільному каналі. Сьогоднішнє відео присвячено дизайнам і наборам від виробника Чарівна мить і Crystal art. Це один виробник, але дві торгові марки. Є різниця в тому, що знаходиться в наборах від Чарівної миті і від Crystal Art. Давайте подивимося ближче. Я буду розпаковувати і показувати, що знаходиться всередині ось цих трьох наборів. На попередніх рукодільних виставках я побачила такий дизайн від Чарівної миті, і мені дуже сподобався і цей набір, і його ще є один компаньйон з білочками. Так, так, тут є два гарних проекти, не лише ось цей з птахами, а і з білками. Я десь тут вам вставлю картинку. Для мене цікавий саме набір з пташками. Ви всі знаєте, я дуже люблю вишивати пташки, тому саме такий проект ми з вами зараз і відкриємо. Тут дуже чарівна осінь, і мені подобається цей задум вишивати ось таку гарну чарівну атмосферу і настрій осіннього парку. Можна відпочити, посидіти або просто прогулятися з гарним осіннім золотавим настроєм. Ось так виглядає набір. Тут ми бачимо розмір набору, і в набір входить основа Цвайгарт і нитки Мадейра в осінньому парку. Номер набору М п'ятсот тридцять вісім. Давайте його розпакуємо. Якщо роздивитися опис складників, то написано, що тут є аїда шістнадцятого каунту, муліне, бавовна, голка, кольорова схема, інструкція. І давайте подивимося. Я вам казала, що є парний дизайн, ось саме ці білочки. Придивіться, раптом вам теж буде цікаво. Ми бачимо органайзер, в якому вісімнадцять кольорів ниток, всі нитки навішані на таку планшетку, розрізані. Давайте зараз заміряємо довжину ниточок, котра тут є. Всі вони порізані, але навішані ще раз складені і навішані в половину. Дуже цікава така ідея. Я хочу зняти одну з цих яскравих ниточок і поміряти, якої саме довжини тут ідуть нитки. Бачите, пасма розрізана і складена. Я до цього взяла навіть рулетку, аби поміряти нитку. Довжина нитки впоперек п'ятдесят сантиметрів, тобто цілий метр. І це досить зручно для тих, хто вишиває довгими нитками. Я ж вишиваю нитку складену отак вдвоє, тому якраз витягати одну ниточку, складати її половинками і вишивати, кріпити петельками буде взагалі дуже зручно. А цікаво, якщо одна ниточка, чи вона такої самої довжини? Давайте і її замірюємо. Ну от дивіться, така сама нитка біла і має довжину Ось теж метрово. Нитки, може, треба і зовсім небагато білої, але виходить, що нитки нарізані одно, одної длини. Ось так я начепила назад нитки, сподіваюсь, не переплутала, <laughs> який з них який. І тепер мої нитки, вони висять на повну довжину, а ось ці складені навпіл. Я спочатку подумала, що нитки взагалі не розрізані, що вони висять цілим метражом, а вам треба і нам, і мені, і всім нарізати самостійно нитки. Спочатку я здивувалася, а придивилася, та ні, вони всі нарізані, але треба їх перенавісити, аби було зручно. Можливо, це для естетики укладання ниток в сам набір. Цікава палітра, мені вона подобається і дуже пасує до цього проєкту. Інколи думаю, що осінь дуже нудно вишивати, там не такі вже яскраві кольори, але подивіться, які тут соковиті помаранчеві, які тут жовто-гарячі цікаві кольори, і начебто не так багато вишивати саме такими сірими і скучними нитками. Нитки дуже шовковисті і виглядають насправді не просто як а, звичайні якісь бавовняні нитки, а як шовкові, тому що так на дотик дуже приємні і виблискують точно ніби деякі шовкові ниточки. Дуже цікаво, я мадейрою ще, здається, не вишивала, і буде мені цікавий досвід. Є голка. Тут двадцять шостий або навіть двадцять четвертий розмір голочки. Я люблю вишивати такими великими голочками. Чистенька Аїда. Так виглядає інструкція. До речі, дуже цікава. Інструкція гарно змінилася. Через те, що тут ключ, я давно вишивала колись дизайни від Чарівної миті, і там були абсолютно інші інструкції за виглядом. Я дивлюся, тут є і бленди. Номерів ниток Мадейри тут немає, ну, аби ми не підбирали, <laughs> не фантазували. І тепер, і це виглядає так схема. Досить яскрава. Я давно точно не зазирала в такі схеми, і для мене це дещо незвично. І тут що з доброго, що тут не лише є символи, а ще є цифри і кольорові позначки, і це досить облегшує завдання. Але будемо бачити, як це все буде вишиватися. Я ще так не вишивала давненько. Зазвичай я використовую і в моїх якихось вишиваннях там більше чорно-білі якісь схеми, а тут ось така яскравість. З незвичного для мене те, що по горизонталі тут вживають номери, а по вертикалі тут вживають літери. Не бачила такого ще ніколи, і для мене це новинка. Ось такі позначки. Зазвичай ми міряємо, скільки буде, ну, скажімо, в цифрах, в хрестиках, а тут і в літерах, і в цифрах. Незвично. Ось такий цей набір. Тепер ви точно знаєте, що в ньому є всередині. Тепер ми відкриємо набір від Crystal Art.
Відверто скажу, я ще ніколи не вишивала дизайнів від Crystal Art і тим паче їх не розпаковувала. Мені самій дуже цікаво. Цей набір мені нереально подобається. Мені подобаються саме квіти, котрі тут є. Подивіться, які тут гарні наперстянки і такі гарнезні бускового кольору колокольчики. Подивіться, вони є і біленькі, і ось ці такі фіолетові. І дивіться, яка гарнесенька тут є полуничка. Гарно пророблена, як на мій погляд, скляна ця ваза. І давайте роздивимося, що є всередині. Назва дизайну – духмяний натюрморт. Розмір роботи двадцять сім на двадцять сім, досить велика, хоча тут не повна зашивка. І номер набору. Набір для вишивання хрестиком. Давайте подивимося, як це виглядає. Ось така палітурка, де всередині можна роздивитися ще інші різні набори. Угу. Цікаво, що вони трошки перегорнуті. Надруковано догори ногами, але, можливо, це просто помилка друку. Окей. На звороті ми можемо почитати, що це набір для вишивання хрестиком духмяний натюрморт, розмір готової роботи двадцять сім на двадцять сім. Тут є аїда шістнадцятого каунту, муліне бавовна та голка. Зверну вашу увагу, якщо ви будете шукати схему в дизайнах Crystal Art, то, будь ласка, придивіться саме до палітурки, тому що схема є частиною палітурки. Я то думала, чому ось тут на розвороті якось не так розташовані <laughs> прев'ю інших дизайнів. А все через те, що вам для того, щоб знайти схему, треба розгорнути отак палітурку, і всередині буде схема. У випадку з цим дизайном покажу вам, як виглядає ключ. Ключ розташований і сама схема розташовані саме ось тут на розвороті палітурки. Досить легкий читабельний ключ з позначками про бекстіч. Так само нитки позначені саме по номерам, котрі є на планшетці з набору. І схема виглядає дуже яскраво і насичено. Я спочатку аж взагалі здивувалася, <laughs> наскільки вона яскрава, контрастна і плямиста. Жодного разу не вишивала ось за такими яскравими схемами. Не знаю, як це взагалі в довгому режимі вишивання сприймається. Думаю, що це може напрягати досить зір. Треба призвичаїтись до вишивання за такими схемами, <laughs> такими контрастними і такими яскравими схемами, тому що тут фарби не пожалкували, аби додати контрасту, додати якогось розуміння, яким це має вишиватися кольором, аби ми точно не помилилися. Ключ є і просто кольоровим, і кольорово-символьним. Трошки це полегшує завдання, але призвичаїтись до схеми все одно вам доведеться. І нам, і вам, і мені. Наявність інструкції є, але я би побажала виробнику зробити інструкцію не лише англійською, а і додати інструкцію українською мовою. Можливо, це старі випуски дизайнів, і тут інструкція ще йде російською мовою. Це перехідний ще момент, не всі набори видані саме з зміненими інструкціями. Отак ви відкриваєте палітурку і ще раз її розгортаєте як величезну мапу, і там всередині буде схема. Я вам скажу точно, що тут є Аїда Цвайгарт. І це класно. Голочка тут двадцять шоста, а може і двадцять четверта. Точно не скажу, хто виробник голок. А ось і дивіться, яка гарнезна палітра ниток. Дуже гарні нитки. Такі соковиті, насичені і приємні. Мені реально подобається ця кольорова гамма. І, як на диво, тут немає зовсім бісеру. Я думала, що в цьому наборі теж буде бісер, тому що є дизайни від Crystal Art, котрі поєднують в собі і нитки, і бісер. В цьому ж дизайні жодного бісера. Мабуть, це через те, що я обирала, і для мене все ж таки додавання бісеру не завжди є пріоритетність, тому я обрала лише те, що мені було до душі, саме ту картинку, котру я хотіла би бачити. Планшетка тут така сама, як і в попередньому наборі від Чарівної миті. Тобто ми не бачимо тут, що тут написано Crystal Art, а одразу розуміємо, хто виробник – Чарівна мить. В наборі двадцять вісім кольорів. Я не знаю, які саме нитки йдуть в наборах від Crystal Art, тому що тут не вказано на наборі, які саме тут йдуть нитки, але на дотик вони дуже-дуже приємні. В мене жодних-жодних сумнівів, чи вишивати ними або ні. Досить яскраві і блискучі, і не виглядають якимось м- іншими від, скажімо, ниток Мадейра. Буде цікаво взагалі дізнатися, які нитки йдуть в наборах від Crystal Art. Аїда в наборі не йде оброблена, але і в багатьох наборах взагалі ні у кого з виробників Аїду краї не обробляють. Але вона дуже рівно відрізана, рівно по лінії, так що не виникає жодних запитань, ну хто ж так різав. Подивіться, як все рівнесенько і гарнесенько відрізано. Абсолютно рівно. Ось така краса, до речі, це дуже-дуже приємно, бо інколи береш набір, а там взагалі все з'їжджає на один чи дві рядочки кліточок. А тут все ідеально. Другий набір і суцільна краса. Я дійсно задоволена, дизайн гарнезний.
Ну і третій набір, котрий мені запав прямісінько в саме серце. Це набор, котрий називається Троянди Шекспіру. І мені дуже він до душі. Розмір набору двадцять шість на тридцять чотири сантиметри. Тут же одразу вказано, що в наборі входить канва Цвайгарт і нитки Мадейра. Давайте подивимося його всередині. Ось так виглядають нитки, які класно, обережно складені. І подивіться, тут аж дві пасми золотих ниток. Ось таке яскраве золото і насичено золоте золото. Аїда шістнадцята, двадцять один колір ниток. Але ж яка насичена палітра рожевих. Нитки виглядають ідеально прекрасними, охайно так складені. Подивіться, які ці гарні нитки, як вони виблискують. Це не через те, що лампа світить дуже близько, а саме через те, яка якість ниток. Дуже гарні нитки. Мені вже хочеться спробувати вишивати цими ниточками. А золото яке? Хм, клас, мені дуже-дуже подобається, як все це виглядає. Планшетка від чарівної миті і двадцять один колір. Аїда так само рівнесенько-рівнесенько порізана, охайний дуже зріз. І бачимо, що це Аїда від Цвайгарт. Інструкція. Інструкція українською мовою, англійською мовою. І далі, як ми бачимо, такий ключ. Досить легкий ключ, якщо придивитися в це все. Тут зрозуміло навіть який бекстіч. Бекстіч є позначений кольоровими нитками. Все тут розписано і не так багато є саме блендів. Також я виявила ще невеличку таку додаткову інструкцію, де написано, як робити викладну нитку. І треба придивитися, що тут з нею робити. А якщо ж про голочку, подивіться, в цьому наборі, саме в цьому наборі, вперше є голочка з золотим вушком. Ось так. А в тих наборчиках була голочка без золотого вушка. Якщо для вас це важливо, будете тепер придивлятися. Я відверто скажу, що мені подобаються голочки і з таким вушком, і звичайні голочки без золотого напилення. Щодо схеми, досить контрастна і кольорова. Я давно не розглядала таких цікавих кольорових схем, бо дійсно так незвично для мене, досить яскраво. Але я думаю, це не так вже й важко розібрати, хоча місцями тут досить насичено і так треба звикнути. Дійсно, треба звикнути до таких кольорових схем. В цьому дизайні дві частини схем, скажімо, треба їх склеїти. Схеми, як і в попередніх наборах, по горизонталі позначаються цифрами, по вертикалі літерами. Дуже незвично, можна грати морський бій.
Папір на схемах глянцевий, але досить тоненький. Не думаю, що він буде перетиратися і якось осипатися з них фарба для того, ну, коли складаємо ми схеми, щоб трошки зменшити саму схему, коли вишиваємо і кріпимо її на тканину. Мені буде дуже цікаво взагалі подивитися, як буде жити ось ця схема. Електронної схеми в цих дизайнах немає, я не запитувала у виробника ще про їх плани на майбутнє. Можливо, колись все ж таки я би мріяла, що виробник прислухається до нас і будуть і їх електронні схеми теж в наборах. А поки планую вишивати ось так саме з паперу. На інструкціях, на тих листах схеми написано, яка сторінка, де і є місця позначені, де що доєднувати, аби точно знати, де верх, а де низ саме конкретних листочків схеми. Точно ніхто нічого не загубить, тому що з нижньої частини теж є додаткові елементи з позначками, що і де є продовженням. Мені сподобалося комплектуючі, мені сподобалося, як виглядають схеми. Можливо, через те, що я вже давно вишиваю і бачила різні схеми і різні варіанти схем теж. Ці схеми, котрі йдуть тут в дизайнах, досить крупні, зрозумілі. І я сподіваюся, мені буде легко вишивати той проєкт, котрий я планую почати вишивати саме в спільному проєкті «Чарівна мить ві ай пі двадцять п'ять», до якого і вас запрошую. Всі умови будуть під цим відео. Сподіваюсь, вам буде дуже цікаво приймати участь саме з нами в нашому спільному проєкті. Як вам сподобались набори? Що саме вам подобається в дизайнах чарівної миті і який ваш самий улюблений проєкт, який ви плануєте вишивати з нами в спільному проєкті? Дякую всім за увагу і всім па-па!